Любити Україну, як любив її Тарас Шевченко, вчать підростаюче покоління у дошкільному навчальному закладі №7 "Кобзарик", що у Нововолинську. У рамках відзначення ювілею світоча українського народу у дитсадку проводиться місячник «Хвала і шана Кобзарю». Його учасниками стали діти, вихователі та батьки. Із восьми дошкільних навчальних закладів Нововолинська дитсадок №7 "Кобзарик" один з кращих. Він ровесник незалежної України. Назва дитячого закладу "Кобзарик" стала символом патріотичного виховання у ньому маленьких українців. Особливе місце у цьому займає Тарас Шевченко.
У кожній віковій групі облаштовано тематичні куточки про Тараса Григоровича Шевченка. Діти знайомляться з його біографією, вчать його вірші. На музичних заняттях розучують пісні, доступні дітям дошкільного віку.
Яскравим святом дитячої творчості став конкурс юних читців «Іду з дитинства до Тараса», який відкрила вихователька Ірина Кожуховська.
До мене усміхнувся Шевченко з картини, що в нас на стіні, читає вірші його ненька, розказував батько мені, як ріс сиротою хлопчина, а виріс, великий мав дар. Для мене й для всіх, для всієї України цю книгу, що зветься «Кобзар». Любитиму я Україну рідненьку, то, може, мені, може, ще і не раз з картини всміхнеться Шевченко, наш батько, великий Тарас.
Діти натхненно декламували вірші Тараса Шевченка про любов до рідного краю, чарівну його природу.
Ми Шевченка всі вивчаєм, його вірші чудово знаєм. Радо вам сьогодні прочитаєм.
Він писав багато віршів. І він жив в сім'ї кріпаків. І він був бідним, бо в нього померли батько і мама.
В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молода своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її. І зажурюся, і перед Помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що мир наш Бога принесла.
Я знаю про Тараса Шевченка, що він пише вірші, пісні, він художник.
Був проведений так само у нас конкурс з образотворчого мистецтва, де з дітками працювала Лариса Вікторівна Бутоліна, і вона з ними провела конкурс найкращого малюнка за творами Шевченка. Я не знаю, діти взагалі в групі, в спокійній обстановці, вони знають його біографію, вони знають однозначно на пам'ять вірші Тараса Шевченка.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Я знаю, що наш садочок називається Кобзарик.
А Тараса Григоровича Шевченка ти знаєш, хто такий?
Знаю.
Ну от розкажи, хто такий він.
Він письменник і художник.
Переможцями конкурсу читців стали усі його 15 учасників. Кожний отримав подарунок.
Дуже приємно, що в садочку вміють гарно навчати. Доця вже другий рік до Дня Тараса Григоровича Шевченка розказує вірші, приймає участь в таких конкурсах. Ось, дитині вже 4,5 роки, і вона вже тут навчається другий рік. Досить хороший заклад, приємно, дитина завжди з радістю біжить до садочка. Ось. Ну, ми дуже раді, що дитина попала в таку хорошу групу, відповідно, вчить такі довгі, гарні вірші. Ну, дуже приємно нам.
І загалом такі події, які приурочені до Дня Кобзаря, вони формують національну свідомість нашої дітвори, чи не так, Андрій?
Звичайно, дитина вже другий рік якось так з певним таким особливим запалом підходить до вивчення віршів, присвячених Тарасу Григоровичу Шевченку. І завжди, навіть коли ми містом прогулюємось біля Шевченка, вона прийде і розкаже вірш, присвячений йому.
У нас іще відбудеться тематичний вечір «Хвала тобі, Тарасе», на якому діти будуть інсценізувати окремі епізоди життя і творчості великого нашого Кобзаря. І відбудеться вікторина серед діток старшого дошкільного віку, відповідно його біографії і творчої діяльності.
Дуже скоро у Нововолинському дошкільному навчальному закладі №7 «Кобзарик» відбудеться ще одна пам'ятна подія, що стала вже традиційною – урочиста посвята в кобзарята дітей старшого дошкільного віку.